Музей у Копенгагені поверне бронзове погруддя Септимія Севера до Туреччини. Цей римський імператор правив зі сто дев'яносто третього по двісті одинадцятий рік нашої ери. Погруддя перебуває в колекції нової гліптотеки Карлсберга з тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Туреччина попросила передати їй це погруддя два роки тому. Вважають, що раніше воно зберігалося в місті Бубон давньоримської провінції Лікія. Його руїни знайдено на території сучасної Туреччини. Працівники Данського музею провели розслідування у зв'язку із запитом турецької влади.
Ми дійшли висновку, що це погруддя родом з південного заходу Туреччини, найімовірніше з Бубона, дуже відомого місця, принаймні серед археологів.
Conclusion was that this portrait uh, comes from southwestern Turkey, most likely from the site of Bubon, a very well-known site among archaeologists at least, where numerous bronze uh, sculptures and portraits have been recovered, and this site was looted.
Там виявлено багато бронзових скульптур і бюстів. І це місце пограбували в шістдесятих роках минулого століття. Бронзові артефакти потрапили на міжнародний ринок.
Погруддя Септимія Севера знайшли під час розкопок руїн Себастіону. Це будівля на кшталт храму. Там ставили статуї римських імператорів. Себастіон звели ще за Нерона і використовували двісті років, поки його не знищив землетрус. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році вчені дійшли висновку, що бронзова голова Септимія Севера в Данії та статуя без голови цього ж імператора в Нью-Йорку – це дві частини однієї скульптури. Згодом їх збирали разом для тимчасової виставки. Нова гліптотека Карлсберга разом із погруддям передасть Туреччині кілька теракотових артефактів. У шістдесятих роках їх теж знайшли шукачі скарбів у Туреччині. Зараз ці предмети можна побачити на прощальній виставці, яка триватиме до четвертого лютого. Потім усі експонати перевезуть до археологічного музею Анталії, де виставлять разом з іншими бронзовими виробами з Бубона, які повернулися з різних колекцій.